По життю Вася був дуже добрий, він ніколи ні з ким не сварився. Ніколи не прийшов з людини, щоб він не спитав людини, яка людина знайома, як вона поживає, як там здоров'я чи ще щось. Дуже мріяв дитину відвести у садик, потім у перший клас. Хотів будуватися, мечтав про нормальне життя. Того року дочці зробив весілля. <clears throat> Після того поїхав теж на заробітки. Звідти приїхав. Мріяв цього року до внучки на рочок піти. Ну, не вийшло. У лютому місяці він поїхав в Київ на Майдан. 18 числа він поїхав на Майдан. Відтоді він був на Майдані. Звідти він і поїхав у Луганськ. Ну, от я з ним говорила, ну, казала, на що тобі це потрібно, у нас мала дитина, тому подібне. Він сказав, якщо не я, то хто? Одні відказуватися, другі відказуватися, тоді хто буде нашу країну боронити? Дзвонив нам кожен день. Він кожен ранок дзвонив синові, казав добрий ранок. Вечором дзвонив, бажав спокійної ночі. Зранку він подзвонив до дитини, сказав, що все добре з ним. В обід він мені передзвонив і сказав, що я зараз не можу розмовляти, але я вечором обов'язково вам передзвоню. І так зв'язок прервався. На слідуючий день ранком, 24 серпня, мені подзвонили, що Васі вже немає, що він загинув у бою. Так ми знали, що у нас вже більше немає чоловіка, тата, брата. Зараз я встроїлася на роботу у лікарню санітарку. Сина встроїла в садик, але нам тяжко, бо, як вам сказати, допомоги такої як нема, розумієте. Пенсія у нас маленька. По втраті годувальника нам оформили пенсію 615 гривень. Скажіть, як прожити за цих 615 гривень і прогодувати цю дитину, і діти, і тому подібне. Житла у нас теж немає, як, тут це на братові. Але є така можливість, що я можу, виплатити там суму братові, сестрі, а третя частина вже рахується, з чоловіком, то це Андрійкова. Але я не маю можливості це виплатити. Я не маю звідки. З тої зарплати <coughs> на роботі та з цієї пенсії я це не можу виплатити.